Так, це моє вже друге замовлення. Перше, так як розійшлось, я його швиденько відкривала і користувалася. Але це друге замовлення в каталозі номер 12. Я дозаказала собі, от дивіться, отакі пензлики. Пензлик для тональної основи і пензлик для консилера. Зараз у мене є повний склад різних. Я хочу обзор записати по цим пензликам. Так, і є по акції при купівлі пензликів я отримую по акції килимок такий для миття пензликів. Прикольний. Так, ну, так сталося, що мій тример залишився в Сєвєродонецьку. Я не знаю, колись, може, і знайду, а може і ні, але я замовила собі новий, бо без нього я не можу. Так, це просто така картка для пробників, бо в наступному каталозі у нас буде нова серія Wound. Так, що я не втрималась, я вам скажу відверто, Possess the Secret одні з моїх найулюбленіших парфумованих вод. Ну, дуже класна знижка була, я не витримала. Так, я зі знижкою купила собі такий новейдж. Це у нас, що це у нас таке? Як воно правильно? Ну, давайте подивимось українською мовою. Ну, органайзер, я так розумію, органайзер для косметики. Я пізніше хочу записати теж відео цей органайзер. Знижка на наші золоті рибки, але для внутрішнього споживання. Це комплекс Омега-3, 3, розроблено в Швеції. Це дуже корисна реч. Буває. Так, купила собі Novage Ultimate Lift, це контур, крем для повік, для вік буде зручно. Так, ага, вот он, є такий пробник, це маска розігріваюча. О! <laughs> Так, купила таку собі пілочку. Обов'язково доповнила свій асортимент декоративної косметики. Це тіні Індіго. І карандаш для брів, але більш темного кольору взяла, щоб було зручніше малювати брові. І по акції, дивіться, яке теж класна штучка.
Це гель для душу, це у нас крем для рук і мило. Ось такі подарунки в каталозі номер 12. А вже скоро каталог номер 13. Будемо замовляти.